Готуємо солоні оладки із зеленню та вареним яєчком. Для цього беремо 500 мл теплого кефіру, додаємо трішки солі та соди і перемішуємо. Ми бачимо, що сода вступила в реакцію з кефіром, пішли такі бульбашки, додаємо борошно. Дрібно кришимо нашу зелень. Також кришимо варене яєчко. Ось такої консистенції виходить наше тісто, воно густеньке, солоненьке. Додаємо сюди начинку нашу. Та гарно перемішуємо. Наші солоні оладки готові, вони такі ароматні, вони пахнуть на всю квартиру. Ось подивіться, які вони красиві. Оце яєчко, зелень, так в тему, так сюди личить. Готуйте на здоров'я, це дуже смачно.